Усім привіточок, всіх вітаю у новому відео. Кілька днів нічого вам не записувала, зробила собі таку міні-відпустку, трошки відпочила, була у нас у всіх доба затиш'я. Я не знаю, не можу перейти знов до цього якогось ритму, до цих тривог, до цього всього. Повернулося все це жахіття сьогодні, дуже такий страшний день в нас був. Пишуть, що такий найбільший обстріл в денний час доби з кілька останніх місяців. Дуже страшно було. Чи шахеди, чи герані, чи що то було, було дванадцять прильотів. Чули, ракета прилітала, але не знаємо, де куди, можливо, повз прилетала. Дуже чутно було у пригороді теж прильоти, дуже гучно було. І окрім цього теж там, можливо, намагалися збивати все це. Просто дуже страшно було. Я була на кухні, тільки пофарбувала сьогодні волосся, не сушила нічого, стояла у рушнику, зачепилася, почала варити борщ. Готую, чую, летить ракета, я ото біжу в кімнату, ми з Женєю там удвох хапаємо малу, біжимо в коридор, але пролетіла десь, дякувати Богу. Дуже, дуже страшно було. Я ото той борщ в попихах кинула, він в мене збіжав, тут пічка вся залита, але то, то все дрібниці, мілочі житті, як то кажуть. А вони якраз збиралися йти гуляти. Була спочатку тривога, а потім знов лунає тривога, і ми подумали, що це відбій. А в нас ще тут неподалік розбирають п'ятиповерхівку, вона там була частково зруйнована, і ото в тому році писали, що під знос вона підлягає, як і там багато інших у місті. І її отож розбирають, і теж гучно там гупає, падає, вікно відчинене, все це чути. І, відать, працюють болгаркою, теж жужить, і не зрозуміло, чи то болгаркою працюють, чи то шахеди десь прилітають, бо писали над нашим районом теж. Ой, Боже, і ото від кожного звуку дергаєшся, содрогаєшся, на нерви воно дуже сильно впливає. Цілий день ото нікуди не виходили. Зараз Женя з Алісою пішли гуляти.
Трошки з вами поспілкуюся та піду наздожену їх. Вони, мабуть, зараз на майданчику, а потім ще сходимо, прогуляємося в магазин, щось трошки підкупимо, бо то, що готувалося на Пасху, вже все поз'їдалося. Готувала салат мімозу. Я вам розповідала, мабуть, в минулому відео, Женя не любить рибу. Також не любить салати з рибою, особливо там з консервами. <clears throat> Ці всі присмаки, запахи, все це одразу чує. Але, знаєте, їв на ура. Каже, ти якісь волшебні салати <laughs> робиш. Каже, вони в тебе якісь повітряні, не знаю, смачні. І, каже, як оселедець під шубою получилося. Ще смажила рибку, то хек, теж він їв. Я здивована, і він сам здивований, каже, так смачно пахло, що з ним, не знаю, що з ним сталося. <laughs> Каже, жартує, голод не тітка. <laughs> Все смачно, все поїв. Я задоволена, що нічого не пропало, нічого не викинулося. Тушкували картоплю з м'ясом у мультиварці. Ото стосовно голубців поспілкувалися там в коментарях, радили мені взяти в Галя Балувана голубці, але у нас на районі немає, я не бачила принаймні, і десь поблизу не бачила. Десь кудись їхати за ними, то я зараз взагалі боюся десь переміщатися. І цей, то хочу, можливо, завтра все одно треба щось і по м'ясу підкупляти вже, бо майже нічого не залишилося. Фаршик хіба що там ще є. Прогуляюся у свіжину. Якщо будуть, візьму там голубці, бо ж сметану купляла все одно. Ну, сьогодні теж борщ червоний варила, теж <laughs> знадобилася сметанка, прийшлася до смаку, до страви. Та й таке там, нічого не пропало, все використовується. Треба знов щось готувати. Паски всі поїли, залишилась ота велика ще, я думаю, за завтра її доїмо. Та вже буду думати щось, робити якусь нову випічку. А, що ще? По дому нічого не робили. Після свята якось, знаєте, до Пасхи хотілося щось робити, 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 побільше, не знаю, якось енергії, натхнення, щось стільки було. А отож кілька днів нічого не можна було робити, і зараз таке, знаєте, ні, ніби щось робив, а ніби то і цей <laughs> якийсь, якийсь такий стан, то відпочиваю здебільшого. Ну так, хатні якісь справи, там то прання, то щось там позамітати, помити.
Та й таке то. Пересадила сьогодні розсаду.
Як ви мені радили в коментарях, пікірувала томати по два штучки поки що. Використала обрізані пляшки, зробили в них дірочки знизу. Томати ще тонесенькі, але корінчики вже такі нормальні. Маю надію, що приймуться, буде їм там все добре. Поцупила валісочки лопаточку, <laughs> потім відмию, віддам назад. До речі, ґрунт, той, що я купляла в Аврорі, тоді не звернула уваги, мішок такого самого розміру, як от і звичайний, але вага там пишеться на сім літрів чи сім кілограм, значно менше. Ото і ціна нижча була, ґрунту мені не вистачило, прийшлося ще Женю просити збігати купити ось такий. Чому я й звернула увагу, тут на десять літрів і коштував п'ятдесят шість гривень, а той в Аврорі коштував сорок вісім чи сорок шість. Поки що залишила розсаду на підвіконні, бо вирішила на балконі теж зробити трошки порядочок, зроблю на днях.
Ще ото вчора нарешті замовила шпалери. Це окрема в нас тема. Я е, математик такий собі, ну як, вчилася нормально, але трошки далеко від цього, ніколи там не вираховувала, скільки там чого потрібно. Е, не знаюся на цьому. Женя поміряв все, позаписували. Він порахував, що, каже, п'ять-шість рулонів потрібно. Ну, шість то е, на крайній випадок, раптом щось десь там пошкодиться, там чи що, щоб був. Ще я дивилася в інтернеті, що там ті, що мені сподобалися, там мінімальний заказ сімсот гривень. Тобто, ну, один рулон не закажеш, не замов-, не замовиш, треба буде замовляти або два, або там ще щось вдобавок. І отож, дзвонив там по знайомим, питав, знайомі там теж дзвонили. Ну, коротше, сказали в ітозі, що чотири рулони хватить, вистачить. А я вже замовила п'ять. Я там два вида одних на одну, на найдовшу стіну, і три рулони замовила на інші. Вони в одному кольорі, але різні малюнки. Мені так, не знаю, я так бачу. <laughs> Бачу собі.
Потім Женя каже, ще там з другом поспілкувався. Він каже, що чотири рулони вистачить. Я кажу, ну я вже замовила, не хотіла. І це вже вечір був. Написала мені дівчина, що завтра, тобі ж сьогодні вже відправлять. А сьогодні, отож, якраз фарбувала волосся, руки зайняті, дзвонить у мене телефон на той старий мій номер, той телефон в мене глючить, навіть не висвічується номер телефону. Женя ото допоміг, відповів і на гучний зв'язок поставив. Дзвонила ця дівчина стосовно шпалерів, каже, що е, два рулона тих, що я хотіла на довгу стіну, є, а тих, що три замовляла, їх два тільки в наявності. Е, каже, можливо, які, на якісь інші поміняєте, чи там щось цей. Я кажу, то, <laughs> бачите, як, що не робиться, все на краще. То замовила в ітозі чотири рулони, два тих і два тих. Маю надію, що вистачить, що все буде добренько. Ось. А ще потім десь в нас тут на районі докупимо клей. І не знаю, як ця штука називається, щоб ото розгладжувати шпалери, як ото клеїш на стіни. Ще трошки треба буде докупити. Такі непередбачувані розходи. Ото, що я все хотіла лінолеум та про кухню мріяла, це все поки що відкладеться, кухня то точно. Ось такі та ось справи. Що вам ще розповісти? Двері ще не фарбувала, кожного дня настроююсь. Ну, як, як кожного дня, і сьогодні, і вчора хотіла, але щось е- треба, щоб Женя за Алісою погуляв. Вдень у нас тривога за тривогою, одна за іншою, і якось неможливо. Потім ніби тривоги нема, відбій, і у нас якраз так співпадає, що у нас доня спить. І цей. А на вечір вже не хочеться, хоч і фарба швидко сохне і без запаху, але все одно десь щось трошки буде чутно, не хочеться, щоб дитина дихала, навіть при відкритих вікнах. Хочеться, щоб, не знаю, як так підгадати, бо не знаю. Тривога за тривогою. Не можна, неможливо нічого спланувати. Ми на Пасху не ходили до церкви, хоч і оголосили перемир'я, скрізь писали про це, але не знаю, в мене все одно якийсь страх, що можливі якісь провокації. Люди на Пасху гуляли, їздили там до центру. Не знаю, мені страшно. Ми тут на районі дуже добре погуляли. Дуже класна, чудова погода була, але, але страшно їхати до міста, страшно їхати десь далеко від дому, бо потім де його ховатися раптом, не дай Боже, що, не знаю.
Якісь такі постійні, не знаю, панічні атаки, чи як це назвати. Зараз така ще сонячна погода, дуже тепло, але я таку погоду перестала любити ще як ми жили в себе в місті, в себе вдома. Бо мені от запам'яталося, коли ось така сонячна, тиха, спокійна погода, що можна гуляти, відпочивати, якраз на вулиці щось робити, у дворі працювати. Але в таку погоду найбільше було обстрілів, обстрілів постійно, ось, ось постійно. Скільки пам'ятаю, от кожного разу. Я таку погоду перестала любити, бо дуже страшно, дуже страшно. Хоча зараз це теж не показник. Зараз обстріли в будь-яку погоду, в будь-який час доби. Дуже страшно ось сьогодні просто в день. Ще не було першої години дня, початок першої, і ось почались ці обстріли. Білий день, всі десь яка, пересуваються, гуляють, працюють, хто де, і ось таке страхіття. І вночі страшно, ось так будеш спати, будеш спати і, і не почуєш. І вдень страшно, і вранці, і ввечері, і ось тако по кругу. Ще в мене один такий позитивний момент. Сьогодні вранці прокинулася, а виявляється, ще вчора подруга мені у телеграмі скинула подаруночок, зробила через штучний інтелект якусь пісню про нашу родину. Я перший раз, як слухала, і плакала, і сміялася, <laughs> мені так, я не знаю, цікаво було. Другий раз слухала, так, знаєте, просльозилася, а третій раз слухала, взагалі ридала. Ніби нічого такого, але, знаєте, якось за душу чіпляє, бо, не знаю, дуже мені приємно. Це така в мене подруга, вона моя землячка з нашого міста, але вона вже понад двадцять років мешкає у Китаї. І завдяки їй ми ось спілкувалися, вона підштовхнула мене знімати відео для Ютубу, дуже багато допомагала мені, давала корисні поради. Я їй дуже безмежно вдячна. Дуже-дуже дякую тобі. Не буду казати ім'я, бо не попереджала її заздалегідь. Раптом вона буде проти. <laughs> Ось, тож десь вставлю вам цю пісеньку і маю надію, що YouTube не заблокує, бо дуже часто такі бувають моменти, що авторські права, хоч це і вона сама зробила, але, знаєте, дуже мені знайома мелодія, ніби з якоїсь пісні, і хто знає, як воно буде.
В Харькове, где дом стоит в цветах, где свет в глазах, не гаснущий в ветрах, там мама Светланка с душой доброты готовит обеды и пахнет мечты. А рядом Алиса, девочка душа, смеется так звонко, как первая весна. Она рисует мир без тревог, где папа и мама, защита и Бог. Бог. Мое любимое семейство, сердце бьется ровно и честно. Папа Женя строит уют, мама тепло на весь наш маршрут. И хоть за окном война, свет у нас как весна. Мы пройдем сквозь грозу, я вам песню несу. Все будет хорошо. Папа Женя с кистью в руках, ремонт как надежда в простых вещах. Он стены раскрасит, как новый лист, где мир будет снова, где больше не свист. Пусть небо пока в серых тонах, но в доме смеются в родных голосах. И вера живет в каждом из нас, в любовь, возвращение счастья наш шанс. Мое любимое семейство, сердце бьется ровно и честно. Папа Женя строит уют, мама тепло на весь наш маршрут. И хоть за окном война, свет у нас как весна. Мы пройдем сквозь грозу, я вам песню несу. Все будет хорошо.
Мое любимое семейство, с вами мое волшебство.